Я хочу молитися за тебе. Ти в руках Божих і під захистом Богоматері. Вони ніколи не залишали тебе. Господи, Ти знаєш її тривоги та тягар, який вона носить у своєму серці. Прошу тебе втішити її та позбутися смутку. Забери її тривоги та оточи її своїм миром. Господи, Ти знаєш кожну ситуацію, з якою вона стикається. Благослови кожен аспект її життя. Допоможи їй на обраному шляху, наповни її серце своєю любов'ю та миром. Найголовніше, прости їй та всій її родині, тим, хто був до неї, тим, хто зараз, і тим, хто продовжує жити через неї. Очисти її від гріхів молодості, утримайся від прихованих помилок і всього, що змушує тебе відступати. Зніми прокляття, тягар і біль з її душі та душ тих, кого вона любить. Даруй мир душі та захисти дім і нове життя. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях та поділися нею зі своїми близькими. Це допоможе сьогодні.